На зв'язку Міні-Агро Суми. Давненько не показував вам нашу джимну. Це у нас Jinma чотириста чотири, КМовський чотириста дев'яностий двигун, повний привід, два насоси ен ша. Класичний трактор, прям дуже класичний. Ось такий в нього переход, бачите. Мається на увазі коробка, бокова куліса, класична приборка. І ось так виглядає місце оператора. По навіски, а, до речі, шини е, по трактору йдуть широченькі одинадцять і два на двадцять чотири. І по навіски по задній, е, навіска йде на примусова, ось вони гідроциліндри. І по вартості. Е, трактор коштує сім тисяч сто доларів. Е, класна сороковка, тому можна приїхати, протестувати і забрати. Всім гарного дня і мирного неба!